Доброго ранку, дітки! Погляньте у віконечко. Там яскраво світить сонечко. Пташечки весело співають, весну радісно зустрічають. Ви вже знаєте, що весною значно тепліше світить сонечко, повертаються пташки, прокидаються різні комахи. Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Погляньте, це дерево називається верба. Повторіть це слово. Верба. Верба росте в наших краях. Вона найперша зустрічає весну. Коли на вулиці трішки потеплішало, теплі сонячні промінчики торкнулися її гілочок та розбудили від зимового сну. Спочатку на вербі з'явилися бруньки. Вони пухнасті та ніжні. Ще їх називають котики вербові, тому що бруньки у верби м'якенькі, мов шерсть котика. Пропоную і нам зліпити вербові котики. Але спочатку давайте розімнемо наші ручки. В небі пташечки літають, весну радісно зустрічають. Ось іде вона лугами, полем, річкою, лісами, де ступає з-під землі, цвітуть квіти весняні. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться Аркуш картону з намальованими гілочками, пластилін білого кольору, дощечка та серветка. Починаємо ліпити. Від великого шматочку білого пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та скочуємо його на дощечці коловими рухами, утворюючи маленьку кульку. Прикладаємо кульку до гілочки та притискаємо її пальчиками. Знову від великого шматочку білого пластиліну відщіпуємо маленький, скочуємо його на дощечці, утворюючи маленьку кульку. Прикладаємо кульку до гілочки, притискаємо пальчиками. Далі ліпимо багато маленьких кульок. Дітки, однією ручкою скочуйте кульку, а іншою тримайте дощечку, щоб було зручніше працювати. Після того, як закінчили роботу, витріть руки серветкою. Ось така гарна гілочка з вербовими котиками у мене вийшла. А фото та відео ваших робіт буду чекати. Малята, скажіть, яка в нас зараз пора року? Весна! А про яке дерево ми говорили? Про вербу. А на що схожі бруньки у верби? На котиків, тому що вони такі ж пухнасті та ніжні, як шерсть у котика. Зовсім скоро з цих бруньок з'являться яскраві зелені листочки. Можливо, десь на прогулянці ви побачите вербу. Розгляньте її, подивіться, яка вона гарна. Дякую вам за увагу. Ви маленькі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!